Вітаю, це Новини Лайв. Я Олена Халілова. Сьогодні ми спілкуємося з Дмитром Снєгирьовим, військовим експертом. Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю.
Давайте почнемо з аналізу нової зброї, саме нових ракет, які Україна має незабаром отримати в рамках нового військового пакету допомоги. Розкажіть про ці ракети і що ми зможемо ними робити, куди діставати?
Ну, основне по цих ракетах, назва її розшифровується бомба малого діаметра, що запускається з наземних установок. Себто мовиться про те, що ракета має два компоненти. Це, власне, серійна авіаційна бомба GBU-39, яка багато вже років стоїть на озброєнні країн НАТО. Ну і, відповідно, двигуна ракети М-26 для РСЗВ натівського калібру. Основне, про що варто говорити, це дальність ураження до 150 кілометрів, маса бойової частини 93 кілограми. Я нагадаю телеглядачам, раніше мовилося про постачання нам РСЗВ «Хаймерс», які, до речі, є пусковою установкою для цих малих бомб. Так от радіус їх, дальність їх ураження був 85 кілометрів. Тобто мовиться про те, що Сполучені Штати нарешті нам передали, власне, засоби ураження з дальністю до 150 кілометрів. Про що це свідчить? Під вогневим контролем Збройних сил України опиняться не тільки окуповані території Луганської і Донецької області, фактично вся територія, але й відповідно під вогневим контролем опиняться територія тимчасово окупованого Криму. Зокрема, база російських окупантів Джанкой, яка використовується російськими окупантами для базування авіагруп, які наносять ракетно-бомбові удари по позиціях ЗСУ в Запорізькій і Херсонських областях. Крім того, давайте говорити про те, що це дозволяє Збройним силам України порушити логістику постачання окупаційних військ. Той снарядний голод, про який говорили експерти, пов'язані в першу чергу з нанесенням точкових ударів по місцях складування боєкомплекту. Відповідно, враховуючи дальність ураження 85 кілометрів, росіяни змушені були переносити склади з БК на відстань до 100 кілометрів. Оце і спричинило так званий снарядний голод. А наразі мовиться про те, що ми можемо тримати під вогневим контролем фактично територію до 200 кілометрів. Тобто росіян це взагалі ускладнить матеріально-технічне забезпечення російських військ, але й головне, давайте говорити про те, що під прицілом українських військових опиняться місця тимчасового розквартирування особового складу. Отой приклад Макіївки, коли внаслідок удару з хаймерсів загинуло одночасно 500 осіб Ну, не може не надихати. Тобто давайте говорити про те, що за рахунок цього озброєння ми зможемо мінімізувати чисельну перевагу росіян в живій силі.
Дмитре, ось стало відомо, що росіяни почали встановлювати системи ППО, зокрема у великих містах, і в даному випадку з'явилася інформація про Новгородську область. Перед цим ми побачили, як на відповідних міністерствах Російської Федерації встановлювали саме в Москві вже ці ППО на дахи будинків. Це пов'язано з цими новими ракетами, і, можливо, у нас ще є якісь інші ракети, до прикладу, які справді можуть дістати до Москви, інших великих населених пунктів, і ми зможемо бити по військових базах в самій Російській Федерації.
Ні, це не пов'язано з цими ракетами, ще раз підкреслюю, дальність їх ураження 150 кілометрів. До Москви відстань приблизно 600 кілометрів. Це пов'язано з нанесенням ударів по тилових базах накопичення на території Російської Федерації з використанням безпілотних літальних апаратів. Я нагадаю, удари були нанесені по авіабазі Енгельс-2 в Самарській області. Відстань приблизно 650 кілометрів. Відстань тотожня відстані до Москви. Варто говорити, що системи ППО встановлюються не тільки на дахах, але й відповідно навіть в національних заповідниках. Лосиний остров. Змушені були вирубати дерева, щоб встановлювати системи ППО для прикриття Москви. Оце показово. Війна постукалася в двері росіян, і вони відчули, що таке війна. Вони мають звикати до сигналів повітряної тривоги і розуміти, що таке поняття, як енергетичний колапс, може бути зрозумілим і самим москвичам. Цебто, підсумовуючи, мовиться про тактико-технічні характеристики українських безпілотників. Причому йшлося про те, що молодший вік їх 35 років. Але буквально тиждень тому з'явилося повідомлення про те, що Оборонпром наразі закінчив випробування нового безпілотника з дальністю ураження до 1000 кілометрів. 1000! Тому така і реакція російської сторони. Посилення систем ППО для прикриття об'єктів критичної інфраструктури.
Угу. А ще хотіла вас запитати про танки «Леопарди». В чому все ж таки проблема?
Прошу.
А чому нам Німеччина їх не хоче надавати? Тобто ми, можна сказати, під тиском, домовленостями вибиваємо ці танки. У чому проблема? Всі ж говорять про те, що бюрократична система Німеччини не дозволяє. А ми ж розуміємо, що якщо є бажання, то будь-яка складна бюрократична система, вона буде працювати швидше, якщо є рішення, до прикладу, того ж самого Шольца. В чому тут непогодженість? Українська дипломатія погано працює? Чи вони все ж таки чекають, вичікують якісь певні моменти, дивляться, як далі будуть розгортатися, до прикладу, військові події?
Українська дипломатія працює прекрасно. Олена, давайте говорити про те, що жодної проблеми немає. Не будемо розганяти зраду. Сьогодні є вже заява міністра закордонних справ Німеччини про те, що Німеччина не буде заперечувати проти передачі танків «Леопардів» польською стороною. Все, крапка. Давайте перестанемо кидати каміння в бік Німеччини. Це ключовий військово-політичний партнер нашої країни. Ми дякуємо їм за допомогу, надану в моменті переозброєння Збройних сил України. Мовиться про те, що на озброєнні Бундесверу знаходиться трохи більше 300 одиниць. І якщо ми починаємо говорити про те, що нам немає чим воювати з росіянами, то варто згадати, що станом на 2007 рік на озброєнні Збройних сил України перебувало більше 3000 танків. Але левову частину з них ми розпродали. 800 танків ми передали за безцінь країнам Африки за часів міністра оборони Гриценка. 800 в порівнянні з кількістю леопардів – це втричі більша кількість. І у мене велике запитання, коли ми, власне, говоримо про те, що у нас немає танкової техніки, Т-64, Т-72, Т-80, то де вони поділися і чому Гриценка досі на волі? Досить риторичне, як на мене, питання. З цього треба починати. І треба починати з того, що на момент розпаду Радянського Союзу Україна володіла найбільш ешелонованою системою ППО в Європі. Куди вона поділася? Чому буки, які ми продали за часів Гриценка Грузії, ми тепер вимагаємо повернути назад, при цьому наражаючись на міжнародний конфлікт цією країною? Грузія, і звинувачуємо Грузію в небажанні передати нам ці системи. Так для чого ми їх продавали? Поясніть мені. З цього треба починати, що військовий потенціал України на момент розпаду СРСР, навіть не тільки СРСР, але вже за часів незалежної України, був один з найбільш потужних в Європі. А по леопардах я ще раз поясню. Наразі створено прецедент. Велика Британія нам передала власні танки Challenger 2. Поясню телеглядачам, в країнах Заходу діє прецедентне право. Себто Велика Британія зробила перший крок. Тому зміна риторики Німеччини в моменті незаперечення передачі нам танків «Леопард» польською стороною – це вже показник. Але я ще раз підкреслю, їх кількість обмежена. І Німеччина наразі може передати тільки ті танки, які використовуються, ну давайте говорити відверто, в якості мішені. Обмежена кількість. Але основне, щоб українці розуміли, що жодної зради немає. Це питання логістики. Це не тільки перекидання самих танків. Перше, це створення ремонтної бази. На території України її створити неможливо. Відповідно, це або Польща, або Чехія, або Румунія. Це час. Друге, навчання українських екіпажів, які займають мінімум 6-8 місяців. Це не танки лінійки Т-64, Т-80, це інша техніка.
І головне – матеріальне забезпечення, тобто запчастини. Це комплекс питань, не шукайте зради там, де її немає. Тим більше, що останній Рамштайн показав, що нам дають саме наступальні види озброєння – БМП, БТР, танки та все інше. Плюс засоби ураження, про які ми з вами говорили.
Як ви вважаєте, ми маємо повернутися до ось цих питань, які ви озвучили, що у нас була найсильніша, найбільше танків, найкраще ППО 30 років ще назад, тобто це не так багато часу. Повернутися до цих питань ми коли маємо і знайти реально винних, їх покарати?
Не 30 років, Олен, я пояснюю, за часів вже незалежної України. Розпродаж почався з 2007 року.
20, так, ну 20, 10.
Так, Олен, якщо Арахамія наразі говорить про те, що на весну очікуються посадки, я сподіваюся, що мовиться не про картоплю, то варто згадати, що є мої заяви з приводу розкрадання військового майна за часів Гриценка і інших міністрів оборони в главне ГПУ, Генеральній прокуратурі України, які поклали під сукно.
Ну, коли?
Достаньте їх просто, вони декілька років там лежать. І тоді я зрозумію, що дійсно посадки будуть і що наша країна очистилася. І ми отримаємо відповідь, чому на момент широкомасштабного вторгнення російських окупантів ми, на жаль,
Угу.
залишилися обеззброєними.
За останніх декілька днів ми почули ряд корупційних скандалів. Це, зокрема, закупівля генераторів по завищеній ціні, це закупівля для військових харчування також по вдвічі, а то й втричі завищеній ціні. Також ми побачили відео, де двоє осіб, одна із них подарувала інший дозвіл на проїзд через площу Ринок. Перед цим ми бачили і в прикордонній службі також корупційну складову. Як ви вважаєте, як нині має реагувати влада, коли у війну таке відбувається, коли щодня гинуть українці, які захищають цих, які беруть ось і на них заробляють?
Досить жорстко. Йдеться про мародерство. Давайте називати речі своїми іменами. Діяти за законами військового часу. Покарання має бути настільки жорстке, щоб відбити будь-яке бажання красти, в тому числі міжнародну гуманітарну допомогу. Ви пам'ятаєте скандал, коли представники військово-цивільних адміністрацій вагонами крали міжнародну допомогу? Я хотів би почути вироки і побачити на лаві підсудних безпосередньо виконавців вагонами, сотнями вагонів. Давайте згадаємо корупційні схеми Дніпровської облдержадміністрації мовиться про так званий ремонт доріг в умовах війни, розкрадання на мільярди. Той випадок за міністром щодо розкрадань державних коштів на закупівлю генераторів в порівнянні з ним, це, так знаєте, дитячі забавки. Але менше з тим мене тішить те, що він звільнений, і відповідно антикорупційні органи спрацювали досить ефективно. І таких перевірок має бути сотні. Пане Олена, ми унеможливимо тоді критику Сполучених Штатів щодо непрозорості надання і економічної, і військової допомоги в нашій країні. Бо погодьтеся, коли розкрадають, бажання допомагати, воно зникає, на жаль. А от такими моментами, публічними, причому, ми даємо зрозуміти, що все прозоро і українська влада бореться з такими ганебними проявами.
Я вам дякую за коментарі. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Дмитро, ще раз вам дякую. Слава Україні!
Дякую вам.
Надіємося, що ці корупційні речі ось зникнуть з нашого суспільства, так?
Героям слава.
Тому що за таких людей болить серце, що вони нічого не зрозуміли.
Так, дякую вам.
Дякую вам. Я хочу наших глядачів попросити підписатися на YouTube канал Новини Лайв. Пишіть свої коментарі, питання, ми при можливості їх опрацюємо. Це були Новини Лайв. Дякую за увагу. До зустрічі.
Дякую. До зустрічі.